Ось так виглядає поріг. Після того, як я його трошки пошпаклював і покрив фарбою, та, що була така світла, тільки точно до неї темної додав. Комп'ютерний підбір не вийшов, тому що на одну ложку чорної фарби більше дав. Але поки що на ніч я не можу лишити машину, ну, штукатурку <laughs> під голим небом, тому що пропаде, тому я мусив покрити. А потім я пройдуся глянц-папером, підшпаклюю і помалюю нормальною фарбою. А поки що вона ж не в гаражі, треба обов'язково захистити. Значить, всім показую своїм прикладом, як не треба робити. Не треба робити на вулиці, не треба купляти якийсь мотлох, за яких треба <laughs> ремонт проводити і не знати, скільки довго. Я про гроші не говорю. Я говорю про особистий час. І на рахунок особистого часу бережіть свій час, поважайте себе в першу чергу. Щоб вам було добре, ви були щасливі. Приходіть до мене на канал, оскільки я там вам обіцяв якийсь бушкрафт провести, не виходить в мене, тому що треба машину закінчити. Але анекдот я вам розкажу. Якийсь веселий анекдот, наприклад, можна розказати. Ну, нехай там про докторів. В доктора стоїть хворий і каже, <clears throat> доктор так оглядає, оглядає, каже: "Скільки вам років?" Ну, а хворий: "Буде 79". <clears throat> Доктор каже: <clears throat> "Не буде". Тепер трошки веселіший анекдот. Хворий каже: "Доктор, а ви мені таке дороге лікування призначили. У мене ж жінка, діти". Доктор каже: "Да, лікування дороге, бо в мене також жінка, діти". Так що всім бажаю щастя, здоров'я, удачі. Приходіть до мене на канал, будемо щось розказувати веселіше. Па-па.